О, частина 2. От що я хотіла показати. Ось, бачите, церквочка маленька, така гарненька, акуратненька. Ось. Ну, а це ми піднімаємося через місток, зараз переїдемо, будемо дри-ти-ти-ти-ти-ти. Тут воно весь час дребежить. Стовби між собою з'єднані, і воно весь час тидик, тидик. <laughs> Ось так. Ось таке місто. Ну, а це ми вже їдемо по бруківці, тра-та-та. <laughs> Ось. Ой. Все, їдемо, їдемо якимись вуличками, закавулочками. Ще трошечки, і ми вже приїхали. І ми вже будемо на базарі. Так що ось такі то справи. Машини, машини, машини.
Церкву теж.
Ось церква, бачите. Ну, ми приїхали, десь зараз знайдемо машину поставити, а вам поки місь пауза. Так, ось церква з тієї сторони. Ми звідти їхали, її не так видно було. З тієї сторони ось так. Ну, а це ми вже їдемо додому. Скупилися, все, що мали купити, купили. І їдемо додому.
Так, де жовті будинки зліва, там і садок зараз.
Ото треба буде зняти той садок, щоб видно було, не забути. Ось так, бачите. Трохи скупилися. А там буде видно. Зараз десь тут буде садок. Вон, бачите, агроволокном накрите, хтось щось сіяв, накрив. І от зараз буде садок. Я вам покажу, що тут його також ніхто не біле. Ось.
Бачиш, бачиш?
Угу. Бачу. Ось. Ось тут, бачите, садки. І тут ніде не біляні дерева. Зараз ще буде десь один. Ось він, самий головний. Бачите, гарний доглянутий садок і ні одно дерево не побіляне. Всі гілячки пообтинювані, гарно. І ні одно дерево не побіляне. Ну і от церква. Красуня така. Бачите, яка. Ось тут церкву видно. Ой. Зараз ще трошки, і ми вже будемо вдома. Ось такі то справи. Ну, а що накупляли, тоді я вже покажу вдома. Ну, продовжимо. Так, що ми накупляли? Так, то хліб, то він був. Так, горіхів купили ми 3 літри. По 120 гривень літра. 360. Так, сіянка чорнушка. Довга і кругла. Я докупи зісипала, нема різниці. Яка буде? Мак 160 гривень. А це все остальне я не помню скільки. А, отут по 30 гривень два стаканчики, то 60. Ще інакшу маку взяла. Так. Чорнослив, ізюм до паски купила і кураги купила до паски. Так. Аптечку для курчат, гусят. Ось, ще одну купила, бо то мені буде мало, та і що в мене є ще. Так. Так, то те, що я купила. А, ага, чекайте, ще не все. А це хімія. Я їх з торбинки діставати не буду. Це для винограду, для сливок, для яблунів бризкати. Це все хімія. 1300.
Так. Наталіні штани 950 гривнів.
І кофта 350.
І кофта 350 купила Натальці. Так, тепер слідуюча сумка. Ой-ой-ой, Ігорів рюкзак, що тут ньому є? Зараз ми подивимося, бо я не знаю, що він сюди поскладав. Що я брала сюди, не знаю, але щось є. Так. Дві шоколадки моїх, одна Ігорова, одна Наталіна. Три шоколадки. Так. Набрала яблук. Ось. Яблука по 47 гривень кілограм. Так. Ківі. Що я побачу? Ні, не побачу тут. Наталю, ти можеш прийти чек почитати, що скільки стоїть? Ага, ще одна шоколадка є. Так, тут гречка у нас тільки ще. О. Так. Ігор, ти, Ігор, добре. О. Так. Гречка по 35 гривень. Вроді так, ну я не знаю. Зараз Наталя, якщо гляне в тому чеку, якщо прочитає, то. Так, це ківі взяли. Так. Це Наталя захотіла салату. Зараз зробимо, ми наробимо салату. Помідор, огірок і салат. Буде смачно. І цибуля. Своя домашня зелена є. Так, що тут ще у нас є? Ой, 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 банани, банани. Цибулі ще докупила. Два помидори. Ще, ну, вроді ж чотири брала гречка. І мило, так. А, і ще в'язка бананів. Ой. О! Оце все, що я купила. Два мішки корму по 5 кілограм. По 135, так, вроді вона казала? Вроді 135 гривень кілограм. Ну, мішок той, 5 кіля. Оце все, що я купляла. Почекуйте, що гречка, цибуля, ківі, банани, помідор.
1050. Все, я вже все.
Добре.
Забирай.
Ой, зараз. Треба подумати, куди то все.
Ось таке я накупляла. І ще одно, що я купила, купили ми ще ті світильники і лампочки економки. І заплатили 3125 що гривень. Вроді так, 125. Ось таке. Оце все, що я купляла. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Ми будемо обідати, а вам скажемо до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. Всім миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. <laughs>